Вправа 367. Щоб потрапити в гості до друга, Тарас подолав 1,1 км пішки та ще проїхав 1/3 години на автобусі зі швидкістю 58,1 км за годину. Яку відстань подолав Тарас? Ну що ж, для початку знайдемо, а яку відстань проїхав Тарас на автобусі. Ну що ж, щоб знайти відстань, коли нам відома швидкість та час, нам потрібно швидкість помножити на час, це формула відстані. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що S, відстань, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Замість швидкості пишемо в нашому випадку це 58,1 кілометра за годину, що множиться, замість часу пишемо 1/3 години на 1 третю. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна помножити? Багато є способів, можна перетворити, наприклад, давайте перетворимо 58,1 у звичайний дріб. 58, що множиться на 2, це буде у нас 116, а плюс 1 це буде 117 других. Записуємо, що це у нас буде 117 других, що множиться на 1 третю. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників, це 117, що множиться на 1, а в знаменник записуємо добуток знаменників 2, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді скорочувати. Тут можна скоротити на 3. Скорочуємо тоді 117 і 3 скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 120, якщо б я поділив, у мене було б 120, поділив би на 3, то це було б 40. Але в мене на 3 менше, ніж 120, то 3, що ділиться на 3, це одиниця, то це буде не 40, а 39. Записуємо тоді, що тут у нас буде 39. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 39, що множиться на 1, це буде 39. Так, 2, що множиться на 1, це буде 2. Отже, 39 других. Ми можемо виокремити 38 других, а це 19 цілих. Так, записуємо, що це 19 цілих. Якщо я заберу 38 других, що залишиться 1 друга. Отже, 19 цілих, 1 друга. Записуємо чого? Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаться кілометри. Кілометрів. Ми записуємо, що це проїхав Тарас. Проїхав Тарас на автобусі.
На автобусі. Гаразд. Ну а зараз нас запитують, яку загальну відстань подолав Тарас. Він іще 1,1 кілометра пройшов пішки. Ну що ж, потрібно ці відстані додати. Записуємо тоді друга дія. Отже, до 1,1 кілометра, що він пройшов пішки, додаємо те, що він проїхав на автобусі, 19,1 друга кілометра. Щоб їх додати, дроби, давайте зведемо до найменшого спільного знаменника. Це у нас в цьому випадку буде 4. Тоді 1 друга, додатковий множник у нас буде 2. Записуємо, що це дорівнює тоді. Ми можемо записати як 1,1 додати 19 цілих. Тут у нас тоді буде 2, що множиться на 1, це буде 2. 2, що множиться на 2, це 4. Отже, 2 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз додавати. Додаємо цілу частину. 1 плюс 19 це буде 20 цілих. Знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники, буде 1 плюс 2 четвертих. Або це дорівнює 20 цілих. 1 плюс 2 це буде 3 четвертих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ми до кілометрів додали кілометри. Записуємо це, записуємо 20,3 кілометра, це відстань, яку подолав Тарас. Гаразд, ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яку відстань подолав Тарас? Записуємо 20,3 кілометра. Ну що ж, ось така задача на формулу відстані та на множення та додавання звичайних дробів. На цьому вправу завершено.